Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Президент України Володимир Зеленський визнав, що батьки за нього переживають. Втім, вони перебувають в Україні, стежать за ситуацією та вірять у нашу перемогу. Про це президент розповів в інтерв'ю ведучому та журналісту Дмитру Комарову у спецпроєкті «Рік за кадром». Комаров, зокрема, спитав, як Зеленський нині спілкується зі своїми батьками. Багатьох цікавить, що саме сімдесятидвохрічна матір та сімдесятип'ятирічний батько говорять президенту. Мої батьки, вони все знають, вони перебувають тут, в Україні, у себе вдома. Мама завжди ставить мені, здається, одні запитання: як я, чи поїв? А батько каже, слідкуємо, молодці, добивайте їх, зізнався Зеленський. Мати просить Володимира бути обережним, а батько Зеленського чекає на те, коли захисники України виженуть ворога та здолають усіх російських окупантів. Від перших днів війни каже, що у них шансів нуль, додав президент, розповідаючи про свого батька. Раніше під час інтерв'ю іноземним журналістам український лідер відверто розповів про батьківство під час війни. У Зеленського запитали, чи можливо знаходити баланс між тим, щоб бути хорошим чоловіком і батьком і водночас хорошим управлінцем країни під час війни. Це завдання він назвав неможливим. Кажуть, що я зараз непоганий президент, але я зараз точно не найкращий батько. У мене немає часу на моїх дітей, на мою сім'ю. Мене запитували, про що я жалію і не жалію. Я шкодую, що у мене немає часу на моїх дітей і вони виховуються не мною. Моїх дітей виховує дружина та війна, сказав президент України. Водночас Зеленський наголосив, що не шкодує про те, чим займається, адже його робота дуже важлива. Раніше Зеленський заявляв, що наразі його діти перебувають в Україні, адже це для нього важливо, як для президента. Головне, щоб мої діти пишалися мною, і я радий, що вони в Україні, що вони навчаються в українських вишах. Це дуже важливо для президента держави. Колишнього або сьогоднішнього, коли ти проти воюючої держави. Щоб твої діти були тут, тому що держава тут, тому що гинуть тут наші хлопці і дівчата. І дуже важливо, щоб твої діти були тут, і твоя дружина. Я не можу їм наказати бути тут. Головне, щоб вони були такими людьми, і я пишаюся, що мені так нескінченно пощастило з сім'єю і з державою, підкреслив президент. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.